Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу Т В чотири Тернопільська погода. З двадцять другого липня починали збирати чорницю. В народі цей день називається чорничним. За народним повір'ям, чорниця відводить від живота лихо. Наші пращури помітили, якщо цей день спекотний, то у грудні варто чекати сильний холод. А про те, якою буде погода на Тернопільщині двадцять другого липня, дізнаємось за мить.
По області мінлива хмарність, без істотних опадів. Температура повітря вночі тринадцять вісімнадцять, вдень двадцять сім тридцять два тепла.
По місту мінлива хмарність, без істотних опадів. Температура повітря вночі шістнадцять чотирнадцять, вдень двадцять вісім тридцять тепла.
двадцять другого липня тисяча дев'ятсот тридцять третього року американський льотчик Віллі Пост здійснив перший в історії одиночний переліт навколо земної кулі, який тривав сім днів, вісімнадцять годин і сорок дев'ять хвилин. Віллі Пост пролетів близько двадцяти шести тисяч кілометрів. А це все на сьогодні. Я вам бажаю хорошого настрою, сприятливої погоди і хай щастить!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.